Вітаю вас! Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до серця культурного життя міста Олександрія, до Палацу культури Олександрійський театр. Це місце, де сцена оживає, а історія та мистецтво сплітаються у єдину мелодію. Будівля театру розташована в самому центрі міста, на вулиці 6 грудня. Її історія бере початок ще з 19 століття, коли в Олександрії почало активно розвиватися театральне мистецтво. Тоді тут виступали мандрівні трупи, актори з різних куточків України, і саме вони заклали перші сторінки театральної історії нашого міста. Сучасна будівля театру зазнала кількох реконструкцій. У 2016-17 роках її зовнішній вигляд було повністю оновлено. Замінено дах, встановлено нові вікна, двері, відреставровано фасад. А вже пізніше розпочалася внутрішня модернізація: глядацька зала, сцена, балкони. Сьогодні театр може прийняти приблизно 470 глядачів одночасно. У цій будівлі панує особлива атмосфера. Тут лунають голоси акторів, сміх глядачів, оплески після кожної прем'єри. Саме тут проходять вистави, концерти, фестивалі, зустрічі митців і навіть благодійні заходи. Палац культури об'єднує багато аматорських і народних колективів: вокальний ансамбль «Перлина», хор «Веселка», оркестр народних інструментів «Камертон», ансамбль танцю «Віночок», театр танцю «Вуличний балет» та інші. Це люди, які вкладають у творчість частинку своєї душі, несучи культуру в серця глядачів. У сучасному вигляді будівля театру з'явилася пізніше, але театральне життя в Олександрії почалося значно раніше, ще у 19 столітті. Саме тоді сюди приїздили мандрівні акторські трупи, які виступали для місцевої публіки. Історики згадують, що серед тих колективів, які побували в Олександрії, були актори славетного театру корифеїв, першого українського професійного театру під керівництвом Марка Кропивницького. Їхні гастролі проходили в містах Єлисаветградщини, і Олександрія не була винятком. Ймовірно, вони виступали або на тимчасових сценах, або в старих театральних залах міста. Ці виступи залишили помітний слід у культурній пам'яті місцевої громади. Сьогодні, згадуючи ті події, ми ніби відчуваємо зв'язок поколінь від славетної епохи корифеїв до сучасного життя нашого театру. На сцені Олександрійського театру відбуваються як професійні гастрольні вистави, так і місцеві аматорські постановки. Тут можна побачити і сучасні комедії, і глибокі драматичні п'єси, і дитячі вистави. Кожна подія – це зустріч емоцій, світла, музики та живого слова.
Та головна цінність цього місця не лише в стінах чи декораціях. Його сила у людях, які створюють мистецтво, і в тих, хто приходить за натхненням. Олександрійський театр – це частинка історії міста, його душа і символ духовного життя. Сьогодні ми з вами побували у місці, де оживає минуле, звучить сучасність і народжується майбутнє українського театру. Дякую, що подорожували разом зі мною. До нових зустрічей у світі мистецтва, світла і натхнення.